Слово таке "криза". Багато в кого асоціюється з чимось поганим. А чи насправді криза в житті це про погане? Чи можна щось знайти тут хороше?
Насправді я б не сказала, що це погане, так? Це такий справжній процес нашого життя. Тобто наше життя <laughs> майже побудовано з криз. Але дивлячись, як ми до цього ставимось. Перша наша криза це криза першого року життя, потім 3 роки, так, в діток криза, потім 7 років, 13, 16, 18, 20 і так далі. Насправді кризи бувають дуже різні. І якщо реально зараз я озвучу, які вони є, якщо реально подивитись на їх всі, то ми розуміємо, що наше все життя побудоване з цих криз. Але що ж таке криза насправді? Криза – це про рух, криза – це про процес, про процес дозрівання, про процес дорослішання. Ось, наприклад, такі базові кризи в психології – це криза дорослішання, це 20-25 років, криза середнього віку – це 35-45 років, і криза старшого віку – це 60+.